Ну що, друзі, вже який день територіями, до речі, заходу нашої країни, Хмельницької, Тернопільської області, іде хода живих мерців. Якщо конкретно мова йде про ходу так званої УПЦ МП, прочані йдуть в Почаївську лавру, друзі. При цьому характерно, що керівництво УПЦ МП робить вигляд, що вони ніякого стосунку до цього не мають, мовляв, самі йдуть. Це, звичайно, брехня. Абсолютно очевидно, що це є провокація. Провокація, яка має показати, що ця московська церква досі в силі. Чому так відбувається? Ну, тільки по одній причині, тому що керівництво української держави так нічого за півроку не зробило для реальної заборони цієї прямої п'ятої колони Кремля. І тепер так звані прочані, такі могучі мужички, хрін зна хто це, цілком можливо диверсанти, у нас бігають по наших територіях, прямо поруч з західною зброєю. Ну, якщо це не зрада, друзі, то я тоді не знаю, що зрада. Я просто нагадую, що Московська церква має бути знищена.